Так як люблю це питання, дайте пораду в навчанні собі або ще комусь, хто тільки починає, щоб, наприклад, якби повернути півтора місяці назад, що можна було б, на що звернути увагу в першу чергу, щоб е, було простіше.
Якби з приводу себе, да, скажу.
Так, так.
Саме головне — це приділяти дуже багато часу цьому навчанню. Воно не так довго, да, місяць-півтора, але що правильно приділити свій час і от максимально приділяти часу багато, бо це мій мінус, що я просто ще ж паралельно і працюю, да, і вдома є якісь справи, і ти просто стараєшся все встигнути, але ти все не встигаєш.
Угу.
Оце я прямо, я розумію, що це мій мінус в цьому всьому, що я не встигаю багато чого. Але от я б, мабуть, би не брала клієнтів взагалі, ну, своїх в роботі, і весь цей місяць приділила просто навчанню.
Угу.
Те, про що ми говорили, це читати більше літератури, да, розвиватися в цьому напрямку. Є дуже, до речі, багато класних відео на YouTube. Я вам <laughs> теж це не раз говорила, що я передивляюсь, слухаю у вільний час.
Угу.
Ну, е, є дуже багато всього, і плюс до того, скільки ви мені дали інформації ще на першому нашому вступному занятті, у мене ще все те є збережене, я ще не все вивчила з того всього, що в мене є ці всі ссылки збережені. Тобто є дуже багато всього, просто треба більше приділяти цьому часу.